Десятки військових у метро. Міністерство у справах ветеранів презентувало інформаційну кампанію до Дня Збройних сил України. Про що саме йдеться, наша Ганна Рибалка розкаже. Вона з нами наживо зі столичної підземки. Ганна, то про яку інформаційну кампанію мова? Розкажи нам деталі, будь ласка.
А ким би ви не були у цивільному житті, ми тут, ми поруч, щоб вас підтримати. Саме з таким інформаційним гаслом розпочинає від 6 грудня свою інформаційну кампанію Український ветеранський фонд Мінветеранів України. Сьогодні прийшли тут його представники, запросили зірок і все для того, щоб презентувати саме малюнки, які від сьогодні усі кияни, гості міста зможуть побачити на метробордах столичної підземки. Йдеться про ось такі малюнки, які ви бачите за моєю спиною, якщо видно, ми покажемо їх ще розлогіше і більше. Я розкажу, що саме на них зображено. Зображені там наші українські військові, які до 24 лютого, до дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації, вони не були жодним чином пов'язані з військовою професією. Вони працювали у звичайних цивільних професіях, були або, наприклад, жінки або чоловіки, офіціанти офіціантками, були айтівцями, були, наприклад, працювали у школі вчителями. І от таким чином усі ці цивільні професії, вони зображені на цих малюнках, вони тягнуться отак вздовж до самого кінця ескалатора. І тому люди, які спускаються вниз до підземки прямо до потягів, мають достатньо часу, щоб їх роздивитися. Утім, є один нюанс. Усі ці цивільні професії зображені вже з людьми, які перебувають у військовому строю, тобто вони вже стали військовими. І от саме така задумка була у художника Нікіти Тітова, який для свого проекту спільно з Українським ветеранським фондом позивний «Україна» він створив ці малюнки. До проєкту також долучилися вихованці Київської малої академії наук. Ну і давайте розлогіше послухаємо про цей проєкт далі.
Ми дуже вдячні Нікіті Тітову, тому що він нам допомагає і допомагає майже від початку створення Українського ветеранського фонду, тому що Український ветеранський фонд почав свою офіційну реєстрацію в лютому до повномасштабного вторгнення. Ходять по соцмережах, і Український ветеранський фонд їх публікував не один раз. Це спільний проект Нікіти Тітова і Українського ветеранського фонду. Однак до 6 грудня ми вирішили нагадати.
Ніколи не думав, що вдягну цю форму, але це моя земля. Це Микита Тітов, дуже знаний художник. Ось, і маю честь отримати ось таку от футболку, буду носити її. Я теж ніколи не думав, що вдягну військову форму, хоча більше 10 років знімаю Кіно про війну, про людей на війні, але ніколи не думав, що доведеться самому вдягти. Але це для мене честь бути разом з побратимами, з посестрами. Тому я тут.
І сьогодні, у День Збройних сил України, коли я бачу ці малюнки на станції метро, знаєте, у мене мурашки по кожі. Ну, якраз на цих бордах це малюнки дітей, які створили діти під час цього флешмобу.
Ну, от, власне, люди, які проїжджають зараз повз, вони ще так незвично реагують на ці борди. З одного боку, тому що дійсно багато ми бачимо реклами у столичній підземці. Утім, коли сьогодні ми знаємо, що День Збройних сил України, тому всі їдуть, читають, роздивляються ці малюнки. Вони написані такої в стилі такої мозаїки, власне, тому що дійсно зображені там багато професій. Також сьогодні, спілкуючись з Русланою Величко, заступницею директорки Українського ветеранського фонду, то вона ще звернула увагу на такий інший аспект цього проекту, про те, що від 24 лютого, якщо починати від дня повномасштабного вторгнення, то Україна рано чи пізно зіткнеться з тим, що повернуться вже на свою батьківщину після завершення активних бойових дій, після нашої перемоги ми матимемо близько 5-6 мільйонів ветеранів. І от саме важливо, каже Руслана Величко, про те, що щоб суспільство навчилося їх сприймати, навчилося жити із ветеранами, реагувати на їхні потреби. Ну і, власне, от цей аспект, цей проект, він, звичайно, покликаний на те, щоб люди наші звертали увагу також і на цей аспект. Аню, я тобі дуже раджу проїхатися столичною підземкою і роздивитися всі ці малюнки, тому що дійсно відвести око неможливо. Передаю тобі слово.
Дякую, Ганна. Обов'язково це зроблю за першої ж нагоди. Дійсно важливий проект. І я дуже рада, що українці можуть це побачити. Ну і, звісно, окрема подяка Нікіті Тітову, знаю його особисто. Тому після ефіру обов'язково напишу йому повідомлення і подяку за те, що він зробив. Дякую. Ганна Рибалка була з нами на зв'язку зі столичною підземкою.